От там-то милостиві ми ненагодованої голову застукали сердечну волю. І цькуємо. Лягло костьми. Людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало, з дітьми й внуками втопить в сльозах удов'їх, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерних гарячих слізах, батькових старих кривавих. Не ріки, море розлилось, огненне море. Слава, слава хортам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам царям слава. І вам слава, сині гори кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті, борітеся, поборете. Вам Бог помагає, за вас віра, за вас правда і воля святая. Чурек і сакля все твоє, воно не прошене, не дане, ніхто й не возьме за своє, не поведе тебе в кайдани, а, а в нас, о, на те ж письменні ми, читаємо Божі глаголи, і от глибокої тюрми і до високого престола усі ми в золоті і голі, до нас в науку.
Ми навчим, по чому хліб і сіль, по чим ми християни, храми, школи, усе добро сам Богу нас, нам тільки сакля в очі коле. Чого вона стоїть у вас, не нами дана? Чом ми вам, чурек же ваш, та вам не кинем якій собаці? Чом ви нам платить за сонце не повинні? Та й тільки ж те. Ми не погані. Ми настоящі християні. Малим ми ситі. А за те, якби ви з нами подружились, о, багато б дечому навчились. У нас же світа, як на те, одна Сибір несходима, а тюрм, о, а люду, о, що лічить. Од молдаванина до фіна на всіх язиках все мовчить, бо благоденствує. У нас святую Біблію чернець читає і навчає, що цар якийсь там свині пас. Да? І дружню жінку взяв за себе, а друга вбив. О, тепер на небі. А, от бачите, які у нас сидять на небі. Ви ще темні, святим Христом не просвіщені. У нас навчіться, у нас дери, дери та дай. І просто в рай, хоч рідню всю забери. У нас чого то ми не, вч... не вміємо. І зорі лічим, гречку сієм, французів лаєм, продаємо або в карти програємо людей. Не, не, не негрів, а таких, таки хрещених.
но простих. Ми непогані. Крий нас, Боже, щоб крадене перекупать. Ми по закону, по закону апостола ви любите брата суєслови, лицеміри, Господом прокляті, ви любите на братові шкуру, а не душу, та й лупите по закону. За кого ж ти розіп'явся, Христе, Сине Божий, за нас добрих, чи за слово істини, чи, може, щоб ми з тебе посміялися? Воно ж так і сталося. Храми, каплиці, ікони, і ставники, і міри димі перед образом твоїм неотомленні поклони за кражу, за війну, за кров, що братню кров пролити просить, а потім в дар тобі ж приносить з пожару вкрадений покров. О, просвітились. Та ще й хочем других просвітити. Сонце правди показати сліпим бачиш дітям. Все покажем. Тільки дайте себе в руки взяти.
як і тюрми мурувати, кайдани кувати, як і носить, і як плести кнути узловаті, всьому навчим, тільки дайте свої сині гори. Остатнії, бо вже взяли і поле, і море, і тебе загнали, мій друже єдиний, мій Якове добрий, не за Україну, а за її ката довелось пролить кров добру, не чорну. О, друже мій милий, друже незабутній, живою душею в Україну літай, витай з козаками понад берегами, розриті могили в степу назирай, заплач з козаками дрібними сльозами і мене з неволі в степу доглядай. А поки що мої думи, моє люте горе сіятиму, нехай ростуть, да з вітром говорять, вітер тихий з України понесе росою мої думи аж до тебе братньою сльозою. Ти їх, друже, прочитаєш Нишком привітаєш і могили степи море, і мене згадаєш. Искреннему моему другу Якову Дебальмену Тарас Шевченко.